Доброго дня, слава Україні! Мова піде сьогодні в другому відео про конектора, адаптери. Якщо встигну, буде в цьому відео і пігтейли, і патчкорди, а можливо в наступному. Через то, в принципі, поїхали. Оптоволокно закінчується, чимось закінцьовується. Кінцем його являється конектор, якби, або ну, конектором безпосередньо самим, який під'єднується далі до якихось приладів, пристроїв. В принципі, вони є декілька типів. Їх конектора, від, на їх треба звертати на два моменти. Перше, який тип полірування самого конектора і який в його корпус безпосередньо. Корпуса бувають S C, це квадратний, він має зверху направляючу, яка включає, вставляється в певний паз, по-іншому ти його не вставиш. Е, у нас є наступний це F C, це круглий, який на різьбі накручується, має певну різьбу, і в принципі ми накручуємо його по різьбі. Так само має направляючу, яку необхідно обов'язково направити, щоб вона була туди попала і він до кінця докрутився. І ми маємо S T, які ж існують на папері, в житті я їх не, мені не зустрічалося, він схожий на B N C роз'єм. Всіх їх об'єднує центральна, центральна, як сказати так, не жила, сама центральна, вона є два з половиною міліметра, серцевина. В цю серцевину вклеєне оптичне волокно на заводі, яке потім зрізане, сошліфовано під певним кутом. Серцевина сама має поліровку, полірування. Про полірування поговоримо далі. Механічно цей роз'єм він вклацується дуже простий в підключенні, в защолках. Цей роз'єм має різьбову частину, в принципі, він є більш, вважається надійним, але технічно його вкрутити і щоб не налажати при вкручуванні, ну, це така історія. Треба перевіряти обов'язково і під'єднуватися. По цьому роз'єму нічого не скажу, в принципі. Е- вони мають певну поліровку. Поліровка існує у нас е- P C, сіра, A P C, U P C і A P C. Е- вона, як на малюнку ви бачите, по факту ви бачите, як вона зроблена. Є маленький скос, більший скос, закруглення і зріз. Е- це у нас буде сірий, це у нас буде синій, це у нас буде зелений. Якщо ми так розкладемо, вони будуть якось так. Сірого немає. Цей майже не використовується, так що ви голову можете собі не забивати, вам будуть попадатися в основному ці. Якщо ви бачите зелений конектор, іменно зелений, ось такий, Вам їм користуватися не можна, тому що в специфіки нашої роботи вони мають певну поліровку, їх можна використовувати при умові, що з другої такий же самий стоїть такий самий зелений. В принципі, всі девайси, які йдуть, вони йдуть на синій поліровці. Це ось таке полірування. Полукругле. Зараз далі буде зрозуміло. Ось от, ось різниця полірування U P C і A P C. Для чого це зроблено? Бо коли йде в випадку з'єднання, два конектора між собою з'єднуються в стик. По факту конектор в конектор. Коли ми вставляємо їх в адаптер, ми бачимо в адаптері, що всередині отвір. І коли ми вставляємо два конектора, один конектор в інший, вони стикуються цими поліровками друг в друга. Коли йде оптичний сигнал, він попадає в, як би воно не було споліровано, попадає все одно в зріз, в якого є маленьке е, відбиття, отраження. Це, від, е, це отраження повертається назад в волокно і попадає назад в приймач, і так же само до лазеру. Лазер може нагріватися, може приходити непотрібний сигнал для приймача, який там не повинен бути. Через то при певних великих потужностях, коли потужності почали робитися, це, як правило, зелений використовується в кабельному телебаченні, там великі потужності, там стоять спеціальні підсилювачі лазерні, які це підсилюють. Зробили зі зрізом. При, коли волокно, в волокні оптичний сигнал попадає в зріз, то він відбивається під кутом. І назад він повертається під певним кутом. І, в принципі, за рахунок цього збільшується довжина проходу, плюс він е, ну, швидше затухне по, безпосередньо е, по волокну. В принципі, ми так же само бачимо отраження, там шістдесят, тут п'ятдесят. В принципі, у їх є своя, е, ну, цей більш е, практичний буде для великих потужностей в оптоволокні. В принципі, він у нас не використовується, зелені не використовуємо. І вони, в принципі, на дронах ніде не стоять, ніде не вставляються. Так само і на інтернет-з'єднаннях, наприклад, там медіаконвертора, свічі, ес еф пі-модуля, які використовуються, отакі ес еф пі-модуля, вони, як правило, всі йдуть під сині конектора. Так що ми, в принципі, зелений все відразу не купуємо. Якщо хтось щось рішив докупити, зелені не беремо.
Так що так от. От вам причина, чому нельзя. Можна состикувати їх два. Ось у нас є такий от адаптер в розрізі, ми бачимо його. По факту два конектора в адаптері, коли з'єднуються, вони стикуються. Ми бачимо, що прямий з косим не товариші. Так що, в принципі, ми так не з'єднуємо і зелені не використовуємо. Це погано. Сигнал на цьому буде, ну, дуже проблематичний, низький, буде мати втрати. Так що е- ми з цього виходимо, що зелені не використовуємо. Що у нас по адаптерам? Адаптери при з'єднанні бувають квадратні, бувають ел це. ел це так само, так само ми не використовуємо, я показувати їх не буду, не, ну, на картинках не буду забивати голову. Це от такі от підключення. Він йде серцевина один двадцять п'ять. Якщо тут два з половиною, то тут один двадцять п'ять. Вони не стикуються між собою. Включити через отакий адаптер не можна, тому що ми розуміємо, що тут отвір один, він зроблений. Є з'єднувачі в вигляді адаптерів, але вони мають впаяне всередині волокно. Через то ми отримуємо два з'єднання. Один ел це, який з'єднується на один двадцять п'ять, і перез'єднується на два з половиною на, уже на інший. В принципі, ми можемо стикувати е- е, серцевини співпадає з еф це, це накрутні, які ми використовуємо всі. Ось отакі. Вони мають теж однакову серцевину, теж два з половиною, через то ми можемо купляти от такі от перехіднички. Це еф це на ес це. І їх з'єднувати. Стосовно поліровки, якщо вони продаються, полірування, бачите, він зелений, ей пі сі. Навіщо зелений? Буває така ситуація, що оцей адаптер, він встановлений в корпус. Ось у нас є можливість його вклацнути в якийсь корпус. І ви не побачите, якщо він стоїть в корпусі, що знаходиться всередині. Грубо говоря, може підключений бути такий зелений, він підключений в корпусі ззаді. І цей адаптер нам дає розуміння про те, якщо ми не бачимо, що з іншої сторони підключено, він дає розуміння, що ззаді підключена ей пі сі, полірування, через то нам синій підключати не можна. Якщо ви бачите його з, з двох боків, і тут включений синій, там синій, будь ласка, користуйтесь. Якщо ви не можете купити такий синій, синій, купіть зелений. Він такий самий, всередині отвір, Як і в цьому, так же само отвір. В принципі, ну, по ньому проблем ніяких немає. Ви можете брати і такі, і такі, як вам буде зручно. Вони є і фіолетові, і сірі. Будь ласка, проблем ніяких не буде з ними. Так же само по цим адаптерам, от ми можемо теж сказати, тут так же само є отвір. Він сквозний. Серцевина у їх усіх два з половиною. Через то вони з'єднуються. Всередині ми маємо е- отвір, бачимо, всередині вставлена пластикова така гільзочка. І коли конектор заходить, він так плотнячково заходить досить туго. І, в принципі, він за рахунок цього вже створює певну герметичність. Через то не треба хвилюватися, якщо ви там на вулиці користуєтесь, і там або F C, або S C квадратний. Якщо ви з'єднували, в його прямо вода не текла, ви з'єднали, в принципі, у воді дуже важко попасти вже буде потім всередину. Ну, тому що він, коли ви коли руками візьмете, спробуєте його вставити, ви будете відчувати, що він вставляється, ну, досить туго за рахунок середньої, ну, пластикової гільзи, яка вставлена всередину. Так що, в принципі, такі адаптери бувають браковані, прошу звертати уваги. Тут стоять усики, які цей конектор дотягують. Зараз я покажу. От у нас є конектор. Ми клацаємо. У нас є усики. Ось вони заклацуються сюди. Ось у нас тут всередині уси. Коли ми вклацуємо конектор, обов'язково тримаємося не за хвіст, а тримаємося за корпус. І відбувається такий специфічний клац. Бо якщо клаца не було, спробуйте переключити. Може бути роздовбаний уже сам безпосередньо адаптер, і він уже клацати не буде, коли він там уже триста разів у вас проклацав. А так, в принципі, він вклац. Ну, вклацав, все. Видягнути його досить важко. Можна, але важко. F C, да, відірветься, це сто відсотків. Так що звертаємо увагу на адаптери, перевіряємо перед тим, як кудись поїхати. Ми збираємо загальну е, оптичну лінію, ваші дропи, точніше патчкорди чорні, які у вас є, з'єднуємося, перевіряємо е, О П М, е, оптичним е, пауерметром, е, в принципі, який рівень сигналу приходить після катушки, медіаконвертера, який на дроні встановлено. І, в принципі, тоді літаємо. Це все бува браковане, дуже рідко, але бува. В принципі, підключився в кінці пауерметр оптичний. Сам один із варіантів. Ви можете зрозуміти, який оптичний рівень сигналу приходить від дрона через катушку і ваші патчкорди безпосередньо на сам прилад. Так що, слава Україні! Наступне відео буде про патчкорди, піктейли. Так що, всім гарного дня.